Ми сьогодні працюємо, і наші працівники Харківводоканалу, Харківських теплових мереж і інші комунальні підприємства, які долучилися до підготовки к опалювального сезону, наші енергетики працюють практично цілодобово для того, щоб забезпечити децентралізацію системи опалення в зимовий період, забезпечити децентралізацію системи водопостачання і енергопостачання. Це дуже важливий виклик, і ми працюємо над цим. Так, ми встановлюємо і блочно-модульне котельні, і когенераційні установки. Я дуже вдячний сьогодні уряду, який за дорученням президента виділив нам певні кошти. Це 2 мільярди гривень для того, щоб ми підготувалися до опалювального сезону. Крім цього, ми співпрацюємо з міжнародними фінансовими установами, і вони теж нам виділяють кошти для того, щоб придбати це обладнання. Воно дуже нам необхідно для того, щоб стало пройти опалювальний сезон. Так, у нас дуже багато викликів, бо сьогодні місто Харків не має власної генерації. Нам потрібно, знаєте, так сказати, з нуля все зробити для того, щоб пройти опалювальний сезон з електропостачанням, теплопостачанням і водопостачанням.